Вітаємо вас, дорогі браті і сестри, в Україні, у цілому світі, з Нової Зеландії, з міста Крайстчерч. Це є найдальша точка у світі від нашої столиці, міста Києва, де відправляється час до часу служба Божа Івана Златоустого в українській мові. Сьогодні знову священник відвідує це славне з дуже гарною назвою місто Крайстчерч. Ми сьогодні, як і всі ви, жертвуємо нашу вервицю за перемогу і мир в Україні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Сину, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. Дорогі браті і сестри, це таїнство дає нам ґрунт всіх наших ділах, пояснює нам усе життя, навіть особливо ті моменти, які ми не розуміємо чи не досягаємо своїм розумом. Бо тільки дійство і дійсність, і присутність Воскреслого Христа, який нам це таїнство відкриває, дає нам перспективу у всьому. У речах дочасних і незнаних. У речах таких, таких днях, особливо в яких ми сьогодні переживаємо, терпимо чи віддаємо своє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, хорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо. Друге славне таїнство. Розвитку цієї, цієї злуки людини із Богом. Здається, Бог відходить, возноситься до нас від нас на небо. Але то так по-людськи, то так людськими очима. Але Він іде на небо, щоби бути з нами ще ближче. Він іде на небо, щоби зіслати нам Святого Духа. Він іде на небо, можемо і по-людськи подумати, щоби краще всіх побачити і краще всім далі служити через свої таїнства.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, хорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос зіслав Святого Духа. Зіслання Святого Духа є таким остаточним зв'язком Бога і людини. Бо Святий Дух То для того, щоб Святий Дух у нас перебував. У кожній людині, бо ми є храмом Святого Духа, правда? Нам Христос нагадує не один раз. Отож, дорогі браті і сестри, рівняймо путь для Господа до нашого серця. Це говорить нам святий Іван Хреститель, предтеча Господній. Як? Відкриваємо двері нашого серця, відкидаємо гріхи, каміння, що стоять на нашій дорозі, рівняємо ті закрути, повороти, в які не раз ми хочемо входити, щоб якось чи заховатися, чи прикритися, можливо, як Закхей, щоб нас ніхто не бачив, але Господь всіх бачить, знає кожного по імені. Отож, нехай Святий Дух просвітить і просвіщає наш народ. Нехай Святий Дух через святі тайни перебуватиме у кожному, у кожній хатині нашого, е, нашого українського народу, де він не перебував по світі. Нехай Святий Дух дає нам мудрість і провід, особливо в теперішніх часах випробування війни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
Благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, хорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а головно ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію до неба взяв. Чи, іншими словами, Успення Пресвятої Богородиці і її небовзяття з душею і тілом. Проста дівчина, котра згодилася на пропозицію Бога, сказала Богові так. Не знала, що її чекає, але знала одне, що все, що станеться по Його слову, буде найкраще. Все, що стається з Божим благословенням, відбувається тільки на добро і на спасіння. І тому у великій глибокій вірі згодилася і принесла до світу Спасителя Бога. І її приклад є нашим прикладом, бо вона як проста людина, абсолютно з того самого тіла, людського тіла, в тих самих обставинах, будучи звичайною дитиною Божою, зрозуміла, хто є для неї Господь. Отож, щоб ми усі зрозуміли, хто є для нас Бог. Щоб ми Богові казали так. Щоб ми усі були у Царстві Божому, як одна родина. А це Царство Боже вже починається тут, тепер, між нами.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, хорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію в небі вінчав.
Це є символ нагороди небесної для всіх нас. Ми знаємо, що вже ті символи відбуваються у святих тайнах. Де саме? Якраз у вінчанні, так? Де молодята з'єднуються з Богом, і вони вже короновані вінцями небесними. Ми всі, дорогі браття і сестри, є покликані, щоб бути короновані вінцями небесними, прийняти небесну нагороду. Отож, це є доказ того, якщо скажемо Господу так, як пречиста Діва Марія, погодимося на Його волю, тоді отримаємо небесну нагороду у Царстві Божому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Бо ти
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богу дякувати, що ми сьогодні молимося разом з вами, дорогі браття і сестри, у цілому світі, а зокрема, всі ви, наші дорогенькі, котрі терпите і проходите хресну дорогу в Україні. Дай Боже вам кріпкої сили. Дай Боже вам, щоб Архангел Михаїл з неба подавав щоденно свою охорону для вас, ваших діточок, а найбільше для наших воїнів, синів і дочок українського народу, героїв сьогоднішнього дня. Так, сьогодні відбулася служба Божа у Крайстчерч, найдальшому місті. Мабуть, найдальше, ще, ще дальше від Крайстчерч це буде Антарктида серед пінгвінів. Але, може, надіємося, колись і там буде літургія. Дорогі браття і сестри, живімо з Богом. Просімо заступництво Богородиці у нашому житті. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюбієм, нехай перебуває з вами по всі дні життя вашого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.